Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Старого Лева представляють. Казка з татом.
Привіт, друзі! Звуть мене Василь Вірастюк. А скажіть но, кому з вас пощастило бувати в селі? Сподобалося? Ще б пак. От і я люблю село. Лелече гніздо понад хатою, каченята в ставку, корівка на вигоні, а пахне як! Молоком і скошеною травою. Та що там казати? Краще самі дивіться. Бабусина господа. Автор Катерина Міхаліцина, ілюстрації Наталії Гайди. У бабусиній господі живини злічити годі, як в казковій рукавичці. Комашня, звірята, птиці, є дрібні і величенькі, одноколірні й рябенькі, є безкрилі і крилаті, є хвостаті і рогаті, є пухнасті і не дуже. Познайомся з ними, друже. Навесні з країв далеких повернулися лелеки. Вже й гніздо причепурили, білим пухом застелили. Гульк, аж мама лелечиха діточкам клекоче стиха. А татуньо на болоті весь у клопотах, в роботі. Чап-чалап, червоні лапки, не втечуть смачнючі жабки. Найкорисніша пожива лелечатам. Хай щасливо виростають у гніздечку, коло хати недалечко. Поміж краму на горищі, звідкиля до неба ближче, сірий сич зірки пантрує, і сузір'я знай рахує. 10, 20, 30, 40, хоч довкола чорний морок. У сича видючі очі, але надто мало ночі, щоб усі зірки злічити. Сич не відав, що робити. Раптом, поки він дрімає, хтось їх з неба позриває. Ось і взяв помічника, павука-хрестовика. Сплів кмітливий павучок павутиновий сачок. Ним зірки ловити треба, якщо падатимуть з неба. А вже зовсім на горі, у старому димарі, звідки дим давно не бухав, пан Кажан за вухом чуха. Карту Африки вивчає тиждень поспіль, а не знає, як дістатися у гості у тропічні лісорості, до летючих до собак давніх родичів друзяк. У кубельці під віконцем прокидається зі сонцем світлогруда й темноспина, працьовита ластівчина. Вже від ранку метушиться, певне, їй малій не спиться. У саду між слив та груш В нас живе музика вуж. Має він багато учнів, щоб пісні складати звучні. Кузьки, бджоли і жуки, повсідавшись на квітки, трусять з них росу і ноти. Вуж пильнує їх роботу. Потім ноти всі гуртом розкладають під вікном. І в бабусиній господі повно сонячних мелодій. Чим чекує їжачок, добрий наш дворовичок. По стежині під сінник, де в кубельці спати звик. Має взяти там пакунок, для сусідки подарунок. Повний ласощів їжачих, хробачків товстющих, наче кільця доброї ковбаски. Не дарунок, справжня казка. Чом скривився ти отак? Хробачки тобі не в смак. А сусідка їжачиха їх собі схрумтіла тихо, облизала носик ласо і подякувала красно. Просто посеред стежини раптом виріс горбик з глини. Звідти видно кінчик писка, срібних вус, тендітні риски. Хто ж цей звір? Ага, то кріт хоче глянути на світ. Кіт смугастий каже: «Няв». Я мишей всю ніч ганяв, а тепер от на світанні хочу карася в сметані. Хочу я молочну пінку і м'якесеньку перинку. Буду до вечері спати, смачно, вдячно муркотати. Дві хоробрі спритні миші, дочекавшись кототиші, обминувши всі пастки, мчать до кухні навпрошки. Закортіло сіроманкам хліба, сиру чи сметанки, чи канапку, чи бісквіт. Гарний в мишок апетит. Наш Бровко, кумедний песик, на подвір'ї мапи креслить. Вправо, вліво, уперед, під старий велосипед. Там є схованка таємна, вирита у нічку темну. А у схованці на дні кісточки лежать смачні. Кроленята білохвості, примостившись на помості, вушка дружно наставляють і синичку наслухають. Гостю здалеку з-за річки, де у норах між травички, під густим кущем калини, мешкає зайців родина. Кроликам одних вітання, з конюшини частування. Ось і півник молодець, червоніє гребінець, аж виблискує жупан, комір, шпори справжній пан. Кукуріку всім співає і затим не помічає, що при брамі у куточку розкудахкалася квочка. Ко-ко-ко, малі пропали, їх, мабуть, ворони вкрали. Але враз біжать до неньки всі курчатка золотенькі. Марно мама налякалась.
Ми поміж кульбабок грались. Подивіться, диво з див, сніг города забілив. Де ж він взявся серед літа? І чому сичить сердито? То не сніг, то гуси білі на рівненькі грядки сіли. Гуси, гуси, гусенята, годі тут усе топтати. Краще йдіть собі на річку чи поскубайте травичку, он де там на бережку, гиля гуси в осоку. Бо візьме бабуся прута, буде вам гірка покута. Сніг умить загелготів і до річки полетів. Каченята на ріці заховались в осоці. Сторожує їх індичка, чапчалапає край річки. Крок туди і два сюди. Ой, вилазьте вже з води. Каченятам знай гукає, їх на берег викликає. Ось померзнуть ваші лапки, будете тоді як жабки, геть зелені й непухнасті. Нащо вам такі напасті? Та качатка все хіхочуть і на бережок не хочуть. Двійко сірих кіз рогатих на лужкові ген прип'ятих. Посварилися: ме-ме, це тобі так не мене. Нащо капустину з'їла? Я її лиш надкусила, каже друга дереза. Ну й коза, сама коза. Три овечки кучеряві чемно паслись біля ставу. Та під ноги не дивились, ледь у воду не звалились. Налякались бідолашки. Через маки та ромашки дременули до кошари. Там лягли із уст ні пари. На горбку стоїть телятко, полохливе рябенятко, тулить голову до мами і вологими губами їй шепоче просто в вухо. Бачиш, он велика муха. Все літає і дзумкоче, мабуть, укусити хоче. Ой, мамусенько, мамусю, мабуть, я її боюся. Мама сина в ніс слизнула, баламут йому шепнула. То не муха, а бджола, мед додому понесла. У хліві біля корита свинка хрюкає немита. Годі з мене, я стомилась. Знов мені вода наснилась, але ж я і так чистьоха. Чуха рильце, бідна льоха, чуха хвіст і тлусті боки. Але ж я і так нівроку, може, трішечки ледаща, та за інших пацьок краща. Хай художник і поет створять справжній мій портрет. Коло воза в холодку, у барвистому вінку спить конячка яблуката. Сняться гори їй, Карпати, і болота мочарі, і собаки вівчарі. Ну й цікаво у бабусі, безліч всього: кози, гуси, човен, ліс, ріка дугою, красноперки під водою. Можна спати просто в сіні, засмагати на каміні, молоко свіженьке пити, В ліс по ягоди ходити, їсти яблука з гілля, квіти рвати у полях і бабусі помагати, лінь вредоту відганяти, але збитків не робити, зла нікому не чинити, ні котові, ні бровку, ні вужу, ні павучку. Краще вдома, в лісі, в лузі мати всіх тварин за друзів. А ще читати казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Зараз нам час прощатися, друзі. Та скоро ми побачимося знову. До нових зустрічей. Бувайте!